Вітаю! Давайте поговоримо про останні заяви Трампа. Каже, що він хоче скоро набрати Путіна і зробити з ним щось значне. Ну от Келлог каже, що рахунок до миру йде не на роки, а на місяці. В Росії розгортався діпфейк, що, мовляв, якщо ти, пес, не підеш на переговори, то тебе вб'ють. І, власне, потім виявилося, що це фейк, але російські депутати в це повірили, російські медіа в це повірили, блогери повірили і розганяли це. Непогано для страху, <laughs> більш за все, це хтось із наших це запустив, але бачимо, що вони готові йти на такий шантаж. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть підписочку, перевірте, чи ви підписані. І дякую кожному та кожній. Вчора ми зібрали 1 мільйон гривень для наших хлопців і дівчат на Курщині. І, власне, сьогодні робимо проплати максимально швидко, їм ці дрони запускаємо. Тому дякую вам. Власне, вчорашня ніч була надзвичайно складною. Росіяни вдарили по готелю Брістоль, власне, в зоні, яка охороняється ЮНЕСКО, вдарили по Одесі. Вдарили не просто так, там були норвежські дипломати, як повідомляють деякі ЗМІ. От, норвежці – це наші суперпартнери, які дають просто мільярди, а деякі роки і десятки мільярдів євро для підтримки України. Люди, які роблять це тихо, люди, які роблять це спокійно, але завжди допомагають Україні. Ну і зрозуміло, що мразота російська десь мала чи шпигунів, чи наводчиків, і, власне, вдарили по готелю, коли там були наші друзі-норвежці. І, власне, приліт, постраждав персонал, постраждала команда готелю. От, далі росіяни на цьому не зупинилися, били по Сумах, по Сумській області, били по Полтаві, били по Харкову, били по Запоріжжю, всюди це або цивільні будинки, житло. Ну от, тобто росіяни далі продовжують свій тероризм, і це насправді теж питання до Трампа, який каже, що він зараз набере Путіна і зробить з ним щось визначне, значне, от, для припинення війни, то Трампу треба ще й глянути, що, власне, зараз робить Путін, б'ючи по мирних та цивільних. Україну цим точно не залякати. Українці вже пережили в мільйони раз більші страшні трагедії, але це демонстрація Трампу, з ким ти йдеш домовлятися. Президент США в п'ятницю заявив, що його адміністрація вже провела дуже серйозні дискусії з Росією щодо війни в Україні, і що він проводить, і що він і правитель Путін можуть незабаром вжити значних заходів для припинення війни, що триває. Ми будемо говорити, я думаю, можливо, зробимо щось, що буде значним. Ми хочемо покласти край цій війні. Ця війна не почалася б, якби я був президентом. Трамп не сказав, хто з його адміністрації контактує з росіянами, але переконував, що обидві сторони вже розмовляють. На питання, чи говорив він безпосередньо з Путіним, відповів: я не хочу про це говорити.
Трамп заявив перед цим, ви знаєте, що президент України Зеленський не ангел і не повинен був допустити до війни. Але в той же час не ангел і Трамп через те, що його заява про те, що ми з Путіним знайдемо щось значне, а де тут Україна? Де тут Україна і чому ви намагаєтеся зробити щось значне не з Україною, а з Росією? Ну, щось значне Трамп хоче зробити і з Європейським Союзом, хоче ввести мита на товари з Європейського Союзу. Ну, от Європейський Союз зараз в паніці і думає, що робити. Такі мита будуть вводитись на Канаду, Китай, Мексику. Канада, Джастін Трюдо сказав, що мовчати не буде, будуть зворотні санкції, ну, вони їх називають тарифами. От, також на мікросхеми будуть вводити тарифи, будуть блокувати Китай і, можливо, навіть Тайвань. Зараз розслідування йде по чіпах з Сінгапуром. Чи не були вони фірмою-прокладкою для китайців, бо програма DeepSeek, штучний інтелект, аналог OpenAI, просто зробив всіх, і зараз Штати розслідують, щоб покарати тих, хто їм допомагав. Ну, знову ж таки, нам би такий підхід ще й до російської нафти взагалі було б ідеально. Хоча Трамп каже, що збирається ввести тарифи на нафту і газ, що прекрасно. Єдине, що не прекрасно, ще будуть тарифи на чіпси. Ну, тут не знаю, як переживемо ми, як переживуть це американці. Ну і ще Трамп сказав, що Панамський канал буде обов'язково американським. Марко Рубіо вчора казав, що Трамп серйозно налаштований купити Гренландію. Ну, скажімо так, для нас зараз найважливіше те, що відбувається по Україні. І тут Кіт Келлог сказав, що рахунок пішов на 100 днів. Він каже, це місяці, це не роки, не більше 100 днів, і в Україні буде мир. Дуже важливо, щоб він був справедливим. Ну, а Росію налякали послання Трампа «Уклади мир або помри». Виявилось просто діпфейком. Але російські депутати почали обурюватися, що Трамп якось загрубо говорить з Путіним. От, не те, щоб вони були проти, вони з цим всім погоджуються, підкорюються і готові служити любому господарю, який їм скаже, що робити і куди бігти. Але бачимо, що Келлог, бачимо, що Трамп все-таки демонструють повну налаштованість за 100 днів до Пасхи досягнути миру. Росія показує через цей діпфейк, що вони бояться жорсткої поведінки. Так, вони будуть скиглити, не можна з нами так грубо, з нами треба м'якше, але вони готові приймати такі умови. Тому, повертаючись до Келлога і Трампа, Діпфейк показав, що розмова з Росією в стилі «вкладай мир або помри», бо, кажуть, в цьому діпфейку навели приклади грубих смертей Каддафі, Чаушеску, Саддама Хусейна. От. Ну і начебто путіністи зрозуміли, що розмова може бути й така. Зраділи дуже сильно, що це діпфейк. Ну але знову ж таки, від діпфейка до заяви Трампа проміжок не дуже великий. Але це наука, що з ними треба розмовляти саме так. Я думаю, що це зробили або наші, або британські хакери, от, або наші спецслужби, але це гарна демонстрація, як з цими покидьками треба працювати. Дорогі, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть, будь ласка, чи підходить і чи подобається вам тон, з яким в цьому діпфейку американці говорили з Росією. «Підпиши мир або помри». І приклади Саддам, Чаушеску, Каддафі. Чи до Путіна треба, не дай Боже, <laughs> ставитись з повагою і казати, що ми з ним досягнемо щось значне. Діпфейк показав справжній рівень Росії. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.